Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 12 лютого 2024 року прийшов до своїх бджілок, почув гул біля будинку. Цього року трішки раніше. В тому році обліт був 21-го, 22-го в моєму регіоні. Але цього року, самі бачите, зими майже не було. Показую саме ту сім'ю, яка була в нас на огляді, яка мала певні проблеми. І я й говорив, що якщо будуть обльоти, то те, що в них ранній розплід, нічого страшного з ними не буде. Ну от і бачите, така ситуація, вони просто чудово літають. Прогнозую ще похолодання, але я там думаю, воно буде незначним. Тому можна сказати, що в принципі сезон 24-го року розпочато. Попереду багато роботи. Кому цікаво, підписуємося, приєднуємося, поширюємо. Мав бажання розповісти вам ще й про зимівлю на українську рамку, про контроль зимівлі, але, як бачите, так сталося, що, мабуть, це вже буде, але наступного року. Тому, бажаючі, лишаємося на каналі, коментуємо, будуть запитання, запитуйте. З'явився на пасіці в мене ще і охоронець. Поки що знайомиться. Отіс! Отіс! Поки що знайомиться з територією. Надіюсь, буде охоронцем для пасіки, помічником на кочівлю. Бо буває так часто, що на кочівлі лишаєшся взагалі сам. Ну, тому Отіс. Привіт, Отіс. Як тобі територія? Є що охороняти? Знайомся, знайомся. Знайомиться з територією, знайомиться з бджілками, але так обережно. Поки що проблем не було. Спокійно між рядами гуляє.
Пройду трішки, покажу вам сам обліт. Ось так літають бджілки. В кого ще не було такого обльоту, бажаю, щоб він відбувся. В кого вже настав, вітаю з початком сезону. Ось така картина. Справжній весняний обліт. Для мого регіону останні роки це вже не є якоюсь дивиною. Майже кожного року трішки раніше, трішки пізніше. Але відбувається приблизно одне й те саме. Все, на цьому відео буду завершувати. Всім ще раз добра, миру, злагоди, хороших медозборів. Побачимось на каналі. Пока-пока.